Це вже 4 роки проходить реабілітація, да?
Ні, 2 роки я стала інсульт і перша реабілітація. Тобто в неї була спастика, це зжаті кулачки. Вона її все розробила масажем. І зараз ми всього лиш мелкою моторикою займаємося, щоб вона цими пальчиками могла брати мелкий предмет, наприклад, шити пуговички, брати, наприклад, круг перебирати або ще щось, що потребує її фокусі. У Юри у нас вже третя реабілітація. До цього він ще й був навіть в Христинівці, так, Юра?
Ми звернулися по допомогу. У нашого сина перший інсульт 5 березня, і ми попросилися на реабілітацію до Ніни Михайлівни. Нам не відказали. Ми були лежачі, не говорачі, рука не працювала, нога не працювала, мови немає. Ну, вони прийняли нас душою, помаленьку нас привезли на тачці, поклали, тільки оченятами у стелю він дивився. Ну, вони помаленьку зліпили з нього і навчили говорити перші звуки.
На базі КНП «Уманська центральна міська лікарня» відкрито та активно приймає пацієнтів реабілітаційне відділення для стаціонарних хворих.
Відділення в нас невелике, всього на 20 ліжок. Ми беремо людей після інфаркту, після інсульту, після травм, після ампутації. В першу чергу людей ми беремо після гострого періоду, тому що така реабілітація є найефективніша. В відділенні у нас працює лікар фізичної реабілітації, фізичні терапевти, асистенти, два психолога, логопеди.
Тут уже приймають пацієнтів, які потребують відновлення після важких захворювань чи травм. Реабілітація – це важлива частина лікування та шанс повернутися до активного, якісного життя. Для багатьох це справжня надія.
Скільки разів вам треба пройти? Це вам приписує лікар чи ви самі собі обрали?
Ну, у нас є кілька залів в нашому реабілітаційному відділенні. Це такий максимально активний зал для активних пацієнтів, які самі ходять. Велотренажер, бігова доріжка, дошка Євмінова, реабілітаційна кушетка для розробки після травм, втручань верхніх, нижніх кінцівок.
Саме приємне те, що пацієнти відгукуються дуже гарно про колектив, який надає їм кваліфіковану допомогу, і про те обладнання, на якому можна пройти реабілітацію.
Завершено монтаж та введено в експлуатацію новий ліфт. Відтепер перевезення нетранспортабельних пацієнтів стало зручним та безпечним. Це ще один крок до створення належних умов для лікування та відновлення пацієнтів.